Пережила я перше в дев'яносто другому році, а це я повернулася.
Спочатку спілкувалася російською, вісімнадцять років прожила в Абхазії, але легко перейшла на українську, так розповідає власну мовну історію композиторка та викладачка музичної літератури Тамара Оскоменко-Парулава.
Ну, Тамара, творче ім'я Тамара Оскоменко Парулава. Білокур, <laughs> я добре і малюю до цього часу, а папа Оскоменко із такою. Та я й до цього говорила українською, бо викладати треба було в дев'ятсот дев'яносто четвертому навіть. Нам сказали українською мовою викладати, ну, після незалежності, як кажуть, дев'яносто другого року, ще два роки ми на російській мові викладали, а потім сказали приходити. Але ж не було нічого, ні, ніяких, як кажуть, курсів, нічого не було. Ну, я самостійно перейшла.
Відтоді пані Тамара рідною мовою не тільки викладає, а й спілкується у побуті та постійно її вдосконалює.
В училищі минулому, минулому тепер він полтавський. Там е, якісь моменти, що в українській мові це удосконалюю, як кажуть, в інтернеті теж.
За даними Укрінформ, після повномасштабного вторгнення Росії сімдесят вісім відсотків українців почали більше говорити українською. Така наша відповідь на російську агресію, кажуть люди. Це підтверджують і наші опитування полтавців.
Ну, я стараюся вообще українською після, от після цього, як ті ситуації, що произошла, стараюся українською мовою. То була ж, знаєте, як полтавська мова, може, там може, могла бути любов, ну, і, ну, суржика, а тепер стараюся українською тільки.
Я спілкуюся з народження.
Я вообще з Донецької області. Ну, говорю, кое-коли.
За оцей останній рік чи вивчили більше української?
Ну, більше, да. Я тут живу год.
Ми завжди спілкувались українською мовою і в родині, і постійно спілкуємось.
Звичайно, потрішки переходжу. Українська найкраща мова звучить, і я буду розмовляти українською мовою.
А як же?
Да, пройшли.
Перейшли.
За останній рік ми помітили, що люди стали чаще спілкуватися українською мовою.
Проте зустрічаються і ті, кого мовне питання залишає байдужим.
Ви знаєте, це не головне. Головне, щоб у чоловіка було якесь будуще і щоб було за що жити. А це нічого не міняє. Мова, переіменування городов, улиц.
К сожалению, я вырос в другом измерении.
Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї. Побачили, так?
Вже восьмий місяць кандидатка філологічних наук Віра Мелешко викладає українську мову в рамках волонтерського проєкту «Мова має значення». Серед її учнів і переселенці, і полтавці. Говорить, рідна мова – це мова матері, але вона може бути і набутою.
Якщо ти мешкаєш в країні, визнаєш цю країну, визнаєш її закони, і в цій країні домінує одна мова, ну, можливо, домінує одна, тоді вона стає тобі рідною. Хоча мовознавці у своєму такому широкому вияві кажуть, рідна мова – це мова матері, та, яка, по суті, закладена з молоком, з генами і тому подібне.
За останній рік української у Полтаві стало більше, ділиться спостереженнями науковиця.
двадцять сьомого лютого, третій день війни, я їду в маршрутці, і я розумію, що я одна говорю українською до водія, там, до, ще там, до людини, щоб Місце там дати. Ніхто не говорить українською. Я, от ви знаєте, мені хотілося заплакати, я не знала, що робити. А вже коли я їхала через місяць, мабуть, це був початок квітня, трошки понад місяць, я чую, і там обзиваються українською, і там, і з акцентом, і не тільки російським акцентом. А останнім часом, справді, кількість тих, хто прагне говорити українською і робить для цього, ну, певні кроки, ну, багато.
Нагадаємо, Міжнародний день рідної мови відзначають двадцять першого лютого з двохтисячного року.